Трамп каже, перемир'я скоро, вже практично. Маск його перебиває. Ну, якщо перемир'я не вийде, я буду відправляти на Марс всіх, хто має претензії. Ворони стоять і думають, тільки не нас, ми тут замерзаємо, а на Марсі ще гірший мороз. <laughs> Але нічого, друже, не переживай. Головне, що сьогодні твій день. Вітаю з днем народження.
З днем народження вітаю, вам сьогодні я бажаю, щоб життя було щасливим, щоб минули грозі й зливи, щирих привітань від друзів, як квіток в зеленім лузі.
Бажаю, щоб цей рік був теплішим за Марс і веселішим за будь-які політичні новини.
Хай весна несе надію і здійсняє кожну мрію, птахи цілий день щебечуть і до вас достаток кличуть, щоби вам завжди щастило, щоби ви 100 років жили.